Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу з вами поговорити про ту новину, яка з'явилася на офіційному сайті. Називається вона «Вікінги вже близько». Якщо ми перейдемо на цю новину, то ми побачимо, що статті ніякої немає, а відразу йде посилання на відео з Ютубу. Це у нас тизер спецвипуску бойової перепустки з преместежкою дев'ятого рівня FELICE. Я саму цю машину розбирав по характеристиках, але сьогодні будемо розбиратися в тому, що ще було засвідчено. Плюс до того деяка інформація додаткова з'явилася на ВОТ-експресі, також про неї поговоримо. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. Для початку дивимося оцей офіційний тизер події.
Каміння й кістки, каміння й кістки, прислухайся до моїх слів. Земля горить, полум'я сягає небес, грім розколює небеса та реве, як ніколи. Хвиля сталі обрушиться на древні скелі, розбиваючи камінь. Каміння гуркоче відлунням майбутньої битви за зброю незмірної міці. Кістки шепочуть про славу здобуту і втрачену в пошуках божественної сталі. Мало хто зможе її знайти, і тільки гідним судилося нею володіти. Каміння й кістки, каміння й кістки.
Так, от такий у нас, друзі, відеоролик. От дивіться, тут є декілька моментів, які засвічуються. Перший момент, зараз ми знайдемо той скріншот, для того, щоб ви побачили. Це от оцей скріншот. Ми бачимо, що у нас буде вже три де стиль. Тобто ця машина FELICE, вона буде в три де стилі. Оця прем СТ-шка дев'ятого рівня Італії буде в три де стилі вікінгів. Звісно, де Італія, де вікінги, це все зрозуміло, ніякої історичності в цьому шукати не потрібно, але тим не менш ми бачимо підтвердження, що в нас буде три де стиль. До речі, ще є злита одна картинка, вона не дуже якісна, але там ця машина зображена повністю. Тобто взагалі ми можемо роздивитися з одного, правда, боку на цей три де стиль. Подивимося трішечки пізніше. Плюс до того, тут ще є інформація, яка підтверджує, що це все ж таки буде FELICE. У нас, звісно, був злив, все зрозуміло, але тим не менш тут є підтвердження, що це конкретно ця машина, тому що вона як опускається під воду, і ми бачимо по башті, по передній частині, от бокова частина цієї машини, що це точно ця машина. Плюс до того, в кінці відеоролика тут іде прямий натяк, не натяк на колаборацію. Це у нас серіал «Вікінги». Зараз ми поговоримо про це більш детальніше, тому що на ВОТ-експресі виклали ще деяку інформацію. Перша інформація, от дивіться, вона теоретична, спецвипуск бойової перепустки «Вікінги» осінь дві тисячі двадцять четвертого року.
Колаборація серіалу Вікінги, Vikings і World of Tanks. Ще більше колаб подобається. Тематична Б П пройде у рамках четвертого розділу, тобто четверта глава бойової перепустки, все як було у нас по попередніх отих зливах, що ми обговорювали. Загляньте в очі ворона, бачите в них свою долю. Наближається буря, а з неї закипає і лють битви. Час наточити сталь, бій починається, Вальхалла кличе. Дати на початку листопада. Ну, сьогодні, оскільки вже вийшов тизер, я думаю, що це питання часу. Тобто, якщо от сьогодні четвер, на наступному тижні вже почнеться у нас ця подія. Подивимося, в який конкретно день. Далі ще дивіться, яка дуже цікава така інформація з'явилася. Я про це говорив, що у нас, скоріш за все, буде ще одна така недодаткова спеціальна глава бойової перепустки, скоріш за все, і колаборація, як у нас була з Великим Кушом, колаборація після вже Нового року. Тому що дивіться, що тут написано. Наступна максимально потужна колаборація пройде в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто після новорічного наступу, не рахуючи новорічний наступ дві тисячі двадцять п'ятого року. До речі, по новорічному наступу дві тисячі двадцять п'ятого року у нас ще немає інформації. Тобто, хто в нас буде героєм або героями новорічного наступу дві тисячі двадцять п'ятого року. Як тільки з'явиться ця інформація, звісно, про це все поговоримо, тому що це така очікувана подія, яка у нас почнеться, ну, трішки більше, ніж через місяць. Це все зрозуміло, по-моєму, шостого грудня по зливах у нас повинен початися новорічний наступ. А заслужена нагорода в кінці листопада буде нараховуватись там в останні буквально дні, якщо проводити аналогії з минулим роком. Плюс до того, дивіться, яка картинка з'явилася у нас на ВОТ-експресі. Звісно, якість її не дуже хороша, ну, по типу це як збільшена картинка якоїсь маленької, так скажемо, іконки. Але тим не менш, тут уже видно загальний вигляд три де стилю. Плюс до того п'ять членів, я так розумію, екіпажу у цій машині, наскільки я пам'ятаю, тому що, дивіться, тут п'ятеро героїв зображені біля цієї машини, от за нею. Я так розумію, це буде унікальний оцей екіпаж. Звісно, скоріш за все, машина буде в додатковій оцій прогресії, тобто поліпшенні, яку потрібно буде розблокувати за золото. Етапів, можливо, буде сорок штук, ми ще не знаємо, так як було у минулому році. Наприклад, я про це вже розповідав, це просто повторюється для того, щоб ви усвідомлювали приблизно, чого очікувати.
От така от, друзі, в нас коротенька буквально інформація. Думаю, ще повинна скоро з'явитися інформація по ВОТ щомісяця листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Також будемо обговорювати, тому що там і акція до бою, і різні активності, і Чорна п'ятниця у нас буде в наступному місяці. Хоча про це можуть і не сказати, а можуть просто коротко сказати, звісно, ніхто не буде зливати інформацію, що там і як буде. Але також будуть доволі цікаві події. І в кінці місяця, звісно, заслужена нагорода, само собою. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.